Рівень захворюваності на ковід зростає щотижня. Кількість випадків захворювань в області зросла у чотири рази від п'ятсот сорока одного випадку за перший тиждень вересня до двох тисяч ста сімдесяти семи випадків за перший тиждень жовтня. Посилити контроль за дотриманням санітарно-епідеміологічних норм на місцях доручили районам на засіданні обласного штабу з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, повідомляє прес-служба обласної адміністрації. Відзначалося, що у першій декаді жовтня від ковід дев'ятнадцять померло шість осіб, усі невакциновані. За останній тиждень госпіталізовано триста п'ятдесят три особи. Загалом погіршення ситуації з захворюваністю на коронавірусну інфекцію значною мірою пов'язане із недостатнім охопленням щепленнями населення, а також недотриманням протиепідемічних вимог.